Так, стримчик вроді вже має початися. Зараз будемо дивитися, що там взагалі є. Так, робимо повноекранний режим. Заходимо з телефона. Заходимо з телефона в Ютубчик. В Ютубчик. І зараз будемо дивитися, що там у нас по стримі. Так. У, є стрим, є стрим, є стрим. Щось грузиться, грузиться дуже довго. Та це капець. Отож. Давайте пограємо в ММ2. Не знаю, в мене є ще там віп-сервер, немає віп-сервера, але принаймні пограти, я думаю, буде можна. Йоп, пересте, що мені мій стрім не грузиться? Ні, ну, це треш якийсь, що казати. Останнім часом з інтернетом якісь там проблеми. О, є, загрузив нарешті. Як включив мобільні дані, то зразу все пішло. Як не на інтернет сидіти. О, є. Супер. У мене ще віп-сервер доступний, не знаю просто до якого числа взагалі він має бути доступний, бо там, типа, на місяць купляється так як підписка і все. Ви тоді можете грати. Йой, так незвично, капець. Кстати, мене дивує, знаєте що? Те, що на вулиці вже грудень, а тут ще літо. <laughs> Бачите? Травичка зелена, кущі зелені. Хрущі над вишнями гудуть, блін. Чули такі вірші колись? Микола Заєць, привіт! Йо, як я давно тебе не видів. Михайло Кашуба, привіт. Роблокс Макс, привіт. Перше, ні, Микола Заєць. Ну, Микола Заєць перший написав повідомлення. Григорчук, Роман, привітик. Тузік Топ, дуже дякую. Здрасте, містер Тузік. Бодік 2015 UA, привітик. О, дивіться, ким я став. У мене 50% шанс бути мардером. Та бо на сервері дуже мало людей. А, я думав навіть більше, аніж мені тут вибиває. Бачите? Бачите? А, блін, вам ж не видно. Тут одна людина на сервері зі мною тільки поки що грає. Диш. Ой, блін, треба наушнички вдягнути. Я хоч буду чути, хто де що бігає, що стріляє і так далі. А то, блін, це повний капець. Владислав Малінін, привітик. Микола Заєць, я тебе уважно читаю. Максим, приїжджай до мене. <laughs> Ой, та я зараз рідко тако їжджу до своєї бабусі. То в основному я літом їздив, що я ще міг в Тернопільській області бути, а так, та де. У мене зараз робота.
М, Максим, я можу грати ММ2 і ДДРЛ. Стати що? Заходь до мене. Який в нього нік? Скажіть, Тузік, який в тебе нікнейм? Зараз, зараз напишу. Надіюсь, вас стрим не лагає, бо тому що в мене на телефоні трішки підлагує. Може, це із-за мобільного інтернету, я не знаю. О, так, коротше. Давайте зараз свій нікнейм чатику напишу і скину, і ви зможете кинути запит, друзі, я прийму майже зразу. <laughs> І тоді зможете до мене приєднатися. Як він, напевно, хоче обійти, чи не хоче обійти. Ні, ну це було просто. Дивився, чи я тут на нього хочу, коротше, загритись. Ну, я просто взяв, пішов, обійшов. Красота для поташу казати життя. Яке інтересно. <laughs> Так, може ще хтось там до цього запити, друзі, кидав, зараз поприймаю. Дивимсі, дивимсі. Хто там, що там, як там. 9 запитів в дружбу є. Та ви що, багато. Багато. Отак от кого, все, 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 приймаємо, приймаємо, приймаємо. Не знаю, хто там з підписників, хто там може десь мені просто, коли я заходив відео записувати. Так, щось підписник написав. Все, вбивай мені. <laughs> Ні без разниці. <laughs> Так, все. Я переключився, коротше, на трошки другий зараз інтернет. Надіюсь, зараз воно буде покраще все працювати, бо, чесно кажучи, мені самому не подобається, як я можу проводити нормально стрим, тоді, коли воно ужасно лагає, ви мене не можете нормально чути і так далі. Михайлка Шуба, привітик. Йой, чого тебе викинуло? Та викинуло, тому що я відключився від одного інтернету, підключився до другого. Тому що в мене щось жорстко стрим лагає. Віолет Мейн, привітик тобі. О, ММ2, я з тобою, окей, заходь. Ульяна, привітик. Рустем Тенебаєв, привітик. Прийми мене в Roblox. Окей, зараз, зараз, зараз все буде. М, Пацани, ви мене дістали. Це ти кому? Микола Заєць, поганий інтернет, та-та-та. Адам 7777 УК, привітик.
Та я один день, коротше, всіх з друзів видаляв, скажімо так, обновлював там по певній причині друзів. Так що ви на це не зважайте, але я зараз знов всіх приймаю. Вже видаляти не буду, тому можете кидати запити друзі. Все, зараз ті, хто мені покидав запити друзі, я поприймав. Якщо комусь потрібно, можу ще раз нікнейм в чатьку написати. Ви лише напишіть, що там скинь свій нікнейм, або так напиши свій нік, і тоді я зараз знову його напишу. Прикольно. Девочка. Девочка красавица, вона мені улибається. Стояла, улибала. Ну добре, не мені, оцьому прекрасному бекончику улибалася. Ні, ну прикольний бекончик, скажіть. У нього тільки зелена якась футболочка там під низом, бачите? Відніється. Меджик якийсь. Он ППР ППР П. Блін, мене запрошують пограти в репо, репо, репо. Та де я не можу, у мене стрім. Так, давайте. Давайте в режим убійця пограємо. Так, я шеріф, непогано, непогано. Я здогадуюсь, хто він. Добре, це не він. <laughs> Капець, взяти завалити бікончика просто так. Я думав, це він маньяк. <laughs> Капець, я думав, він так підозріло бігав, ну скажіть. Це було дуже підозріло. Він постійно маньяком попадався, фактично. Оця хитра посмішка. Це просто щось з чимось, ні, ну правда? Ні, то не ти був. Ні, це не ти. Ні, все одно трішки стрим підлагує, так конкретно, чесно кажучи, але мені здається, що все-таки чуть-чуть поменше. Я не знаю чого. Типа, в мене на екрані все файно працює. Може, інтернет просто слабше тепер працює, типу, в мене Roblox загружається, все файно тут в Роблоксі працює, а на стрім вже не інтернет. Ну, типа, інтернету не дуже хватає. Я не знаю, чесно кажучи, яка причина цього всього. Отож, хто хоче зі мною грати, давайте кидайте запити в друзі і підключайтеся до мене. Будемо спільно грати, буде прикольненько, тому що я тут вибрав режим вбивці. Тобто ви повинні будете вбивати того, хто вам буде посередньо зверху екрана відображатися. Ну, або ви можете вбити ту людину, яка повинна вас вбити, якщо ви знаєте, хто це. Але якщо ця людина не повинна вас вбити, а ви її вб'єте, то вроді та людина та як лишиться живою, а ви програєте, чи ви обидвоє, типу, так як програєте. Повмираєте, коротше, не знаю.
Я на тебе підписаний, Максим Кучарик, привітик. Напиши нік в чаті. Окей, ще раз пишу свій нікнейм в чатіку і зараз кинете запит, друзі, і буду вас приймати. Блін, не встиг зреагувати, мене зарубали, зарубали, зарубали. М, Жан Бершибалдаєв, привітик. Баклажан, привітик. Ібзалбашпаєв 1157, привітик. Варвара Некруцу, привітик. Хто в нас ще тут є? Мічела, я не знаю, як він нікнейм читається. 3 9 0 1, привітик. 13 Лолка, привітик. Нік в чатіку я вже написав, так що можеш не питатися. Кидайте запити, друзі, зараз вас поприймаю. Давайте ще зараз перевірю, може вже хтось кинув, хтось матиме. О, вже два запити в друзі є, та ви що, багато, нормально так. Все, я поприймав, можете тепер до мене під'єднуватися. Опа, моя жертва іде. Блін. Мене зарубали, мене зарубали. Я зарубав і мене зразу зарубали. Оце прям капець. Кстати, як вам мій скин? Як вам мій скин тоді, коли я додав ці крильця? Мені здається, може без крильців буде поприкольніше, скажіть. Хоча не такої ізюминки трішки даю, тому що в мене такий червоно-білий скин більше. Ну і трішки якимось там моментами чорного. Хоча ні, тут навіть більше чорного, чесно кажучи. Ну, типу, таке. <laughs> Носик з білими бліками, на рожках є сніг білий і шапочка з білими цими. Ну і тапочки, типу, все. А решта все це червоний або чорний. Ні, ну трішки підходять ці крильця, але хочу ще вашої думки, чи типу краще мені їх лишити, чи може краще їх забрати. Я їх давніше купляв для свого скина, але потім зняв, типу, не використовував, тепер думаю, знов надягну, але думаю, може знов зняти. Не знаю, а ви оцініть скин мій. Напишіть, як вам мій скин від 1 до. Ну давайте до 10, така стандартна шкала, коротше, яка тут взагалі є.
Ви теж його бачите? О, мама дорога. Та я тебе не мав бити, як б'єш мене, а я тебе не мав вбивати, і ти не маєш мене, то все це буде жопка нам обидвом, коротше. Оба. Цьоця Моця, ти де? Так, вона десь тут, напевно, ховається, або просто я її ще не зустрів. Може, десь бігає. Так, треба зловити момент, коли вона вийде звідти. І я її порішаю, коротше. Ага, тут типа час вийшов, я так розумію. А, вони одне одного зразу перебили, капець. Ясненько, який в тебе нікнейм, добренько? Давайте ще раз напишу в чатіку, який мій нікнейм. Кстати, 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 кстати. У мене просто небагато підписників в Телеграмі, і тому не всі відповіли на таке питання. Мене дуже інтересує, що вам приніс Миколай. Давайте на стримчику в чатіку напишете, що вам приніс Миколай. Дуже інтересно. Мені багато всякого інтересненького. Типу, із того, що я хотів, таку прикольну ароматичну свічку, яка пахне цим, як називається, ялинкою живою, але зверху якої на кришечці є снігова куля. Далі, дуже прикольний світшот, це типа кофточка така. Потім, та як на матрас, таку простеньку, бо в мене на матрасі просто простеньок дві штучки в загальному, все, більше менше нічого там немає. Дуже прикольного такого сіренького кольору. Потім тапочки. Шарфік дуже прикольний, бо тому що я люблю шарфіками всяким цим ходити. Так і гарніше, і все, в принципі. Ага. Не пробуй порішати. Блін, а я по. А, ні, все, мені вернули цей. Бідося. Він ще бідний хотів жить. Якщо хтось образив. Якщо він образив вас, то пробачте йому. <laughs> Такий прикольчик класний. Ава. Прям в личко. О, то він останній був. Бекончик останній був вижившим, капець, але я навіть не думав, що так швидко ми всіх поперерубували. Бо дуже нормально так гравців на сервері. Крім мене, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 людей.
А ні, 1, 2, 3, 4, 5. А ні, все-таки 6. Думав, сміхутуню не порахував. І як мені тяжко ваш нікнейм читати, бо ви англійськими буквами пишете українські слова. І знаєте, і буває такий момент, що руське слово або українське, або це треба по-англійськи читати, як і пишеться. Я собі думаю, йой. Тому в мене такі проблемки з тим англійським. Англійським мовленням, коротше. 4, 3, 6, 6 і 2F. Привітик тобі. Алекс Дубіна, привітик. Йоп, перестай. Я навіть не чекав, що ти до мене на стрім зайдеш, якщо це ти. Максим, ти любиш пиво різдвяне? Не пробував, не пробував, але люблю пиво світле. Чи як воно там? Ну, типу, одне тільки мені таке пиво зайшло. Все, більше мені пиво не подобається. Чернігівське світло, отаке я пиво. Прикольно. Хава. Не попав. Мені здається, що вона просто так, знаєте, не просто так біжить, так підозріло, типу. Йой, чому мені знову ця дівчинка попалася? Ах ти, блін. Ах ти, блін. Такс, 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 такс. Твій стрім в мене в реках попався. Та ти що? Привіт, Лата Фокс. Як справи? Справи добре, а в тебе як? Максим Кучарик. Я тобі вже кину запит. Окей, зараз прийму. Саша, привітик. Олександр, я кинув друзі. Окей, зараз буду приймати всіх. Максим Кучарик, я тобі вже кину, це я вже читав. Так, перезавантажуємо сторіночку і зараз будемо приймати запити друзі. Так, Баштанчик мені кинув запит, друзі, значить він на стримчику є. А може це Баштанчик сидить під нікнеймом Алекс Дубіна. <laughs> Таке теж може бути. Я знаю Баштанчика просто. Андрій Здреник, привітик, пам'ятаєш мене? Та, пам'ятаю, пам'ятаю. Такс, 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 такс. Мені великий патик. Офігеть, серйозно? Ти серйозно кажеш? Мені багато всякого інтересного. <laughs> Мені колись різочку принесли, причому величезну. Один раз в житті, коли я був маленький. Я тоді так сів обіду, бо я думав, що подарунків не буде. Бо мені принесли різочку для мене прямо особисто, а от подарунки хто зна де поклали в коридор, що я навіть коли просинався вночі, подарунки не біля мене були. Я навіть не міг знати, що там десь, типа, що там десь ще мої подаруночки стоять.
Ах ти, блін, значить, я до тебе не годен дотягнутися, а в тебе ще з інтернетом, і ти до мене дотягнувся, та це капець. Так, Баштанчик до нас приєднався. Так. Ой, дуже дякую вам за ваші лайки. Та ви що? Та ви що, так багато лайків вже поклали? О, дивіться, я шпагат зробив. Блін, не можу екран віддалити більше, щоб подивитися, який там шпагат конкретний, прям чи щось не очень там. Не знаю, так. Таке, в принципі. Побєда пише. Баштанчик мені тут каже, чого я з друзів його видалив. Та я всіх видаляв з друзів. Ай ти, блін, перекласти мову. Всіх видаляв. Але вже не буду. Всіх приймаю. Так, все, виключаємо чатик, щоб не заважали. І зараз будемо так місити тісто, що мама дорога. Нам би зараз знайти цього челіка, кого треба завалити. Мені знову який раз попадається він. Мені або ця дівчинка попадається, або той челік. Ава. Ава. Так, дівчинка, напевно, зараз з того боку десь буде йти. Я не знаю, чесно кажучи. Ага, її вже зарубали. Окей. Окей. Зараз мені цього треба Масю-Пусю виграти, коротше. Ова! О, я виграв. Оцей Масю-Пусінька, дивіться, йой, аж дергається, біднятко. Швидку, швидку, 103 дзвоніть, 103, в мене телефону нема. О, нормально. Живем, живем, де в нас ця бідоська? О, ожила, видите, видите, як воно ожило швидко. Так. О, до нас ММДМ зайшов. Капець, дивіться, дивіться, яка ММДсінка. Я, чесно кажучи, більше люблю Skittles, аніж M&M's, тому що M&M's вони всі на один смак, а Skittles це прикольні жувальні цукерки, там, де ти дійсно жуєш, насолоджуєшся смаком, і кожного кольору інший смак. Мені там подобаються всі смаки, чесно кажучи, навіть фіолетовий, хоча він самий невкусний для більшості. Ну коли я був менший, я в Skittles не любив взагалі отой фіолетовий колір. Але, знаєте ж, з роками воно мені зайшло. Типу, це так як виноградний колір, а я виноград люблю. А зараз виноград я дуже сильно люблю прям.
Так. Ой, чекайте, мені не треба по ньому стрілятися. Бо бачу, що він у мене навіть не агриться. Ох ти йо-моє. Блін, зарубали зразу, капець. А, да, у мене 43 ніч. А що? Крапивна, привітик. То хоче до мене в друзі, кидайте запит. Ага. Віолет мені пише, що кинула. Зараз, зараз. Ой, чекайте, бо Roblox мене завис тут. О, нормально. Вау, Віолет, мені такий прикольний зимовий скин, офігеть, тебе не впізнати. Типа в тебе дуже сильно змінився стиль, відколи ти тоді робила скини і зараз тепер зробила. Максим, ти мене бачиш, а де я тебе маю бачити? <clears throat> М, мгм. Ні, ну я всіх тоді фактично видаляв з друзів, так що ті, хто зараз на мене в друзях, що хто ще не кидав мені, то можете кинути зараз знов запит, я буду знов приймати. Зараз знов всіх приймаю. Не знаю, що це за дурниця, мені така тоді в голову прийшла повидаляти з друзів, але я тепер всіх по-новому <laughs> додаю. Ну, вибачте, вибачте за таку дурню, яку я зробив. Це було дуже тупо, це негарний був вчинок. Ну, але були певні обставини, я видалив та й все. От кого пів. Нормально, зараз ММДемсінку мені треба знищити. А, ава, ава. Ага, вона думає, що воно буде хитріше, чи що? Оу, yes, вона мене мало вб'єте. Я все-таки добре, що по ній цілився. Дивіться, кстати, який в мене цей прикольний ефект. Ну, він дуже прикольно виглядає, скажіть, типа на ножику. Тому що ножик червоний, ефект зелений, це так як протилежний колір. Ну, синій, зелений, це типу протилежний до червоного рахується. Синій, жовтий і червоний самі основні кольори. Але жовтий це не врахується так протилежно. То, напевно, більше синій рахується протилежно до червоного. Певно, що. Зелений це вже як змішувані кольори і так далі. Це вже не як основний, то, напевно, більше до червоного вважається. Я, кстати, не знаю. Це треба буде подивитися в інтернеті, інтересно, який протилежний колір до червоного. Певно, синій.
Блін, йдемо на самим Демсінка. Я не знаю, де вона пропала. Воно. Воно, вона, воне. Воні. Опа, може воно десь просто стоїть АФК, я не знаю, або сховалося, будемо зараз. Та йо, не годен пролізти, капець, жопка жирна. Так, я нікого поки що тут не бачу. Дивимося, дивимося. Ой, ой, ні, ну це капець, ні, ну це капець, не наче там нюхай щось. Ну добре, не буду говорити, що мені ще заблокують такий стрим. Неначе прильох відпочити і понюхати лавочку. Бачу я колись такий прикол, коротше, жіночка посеред ночі встала до свого чоловіка і каже, типа, а вона якраз вагітна. І вона каже, типа, блін, я дуже хочу понюхати мокру цеглину. Говорить, ти серйозно? Так, я серйозно. Ну і все, і він шукав для неї мокру цеглину, дістав її, вона понюхала, каже, о, це то, що я хотіла, дякую. Все, а потім пішли спати. Вона нюхалась 5 хвилин, понюхала ту мокру цеглину і все. А мучилась, може, десь півгодини дістаючи і мочачи цю цеглинку. Ну, типу, намочитися було не тяжко, але поки дістала її, йо. Я не знаю, де та ММ Демсінка. У нього прям красота, що казати. О, прогрузилося. Цікаво, хто виграв. А то щось в мене, блін, підлагало, я не зміг вбити оцього Кірі, Харакірі, коротше, зробити. Не війшло. Ой, ой. Завалили, завалили. Такого меча в мене немає. Оцього РББ. Е, цей монстрик в мене є. Така шапочка в мене є, оленчих рожок немає, такого масочки в мене немає. Такий фейерверк великий в мене є. Ну, фактично, в мене багато всяких цих колекцій, коротше, для скінів є. Напевно, хоче сфоткатись зі мною, чи як? Го всі фото зробимо, пише підписник. То я так і здох на цьому місці, вау, прикольно. <laughs> От кого, стаєм, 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 стаєм. Ні, ну, громадіна така велика, прям підписник один. Кіцька у нього ріст тут виходить. Якщо в мене тут метр 70, то у нього тут 2 метри 50 буде. <laughs> Серйозно. Високий пацан, високий. Давайте ще цю гру дограємо і тоді вже буду завершити стримчик. Так, мене не чіпайте, не трогайте, будь ласка, активуйте цю палицю. От во. Активуй, та-та-та. Давай. Поїхали, коротше, вертольотик, вертольотик, дивимося. Я по зелені, по сині. Стану прозорим, телепортнуся, вб'юся, я не знаю. Голова виросте. У, став привідом, коротше, дивіться. Так, де в нас той Харакірі? О, я як знав, що він має мене вбити, клас. Де в нас ММДемсінка? Де в нас ММДемсінка? ММДемсінку зарубали, мені треба тепер ту цьоцю. Мені треба цьоцю, цьоцю моцю. Оба. Не зарубали мене. Обана. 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 Попав. Так, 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 так. Оба. Оба. І залишається нам ще виграти оцього двох з половиною метрового підписника. І все, і напевно це вже останній, хто тут лишився, мені особисто так здається. Ще би його зараз знайти десь тут, бо тут карта якби не супер така дрібосінька, прям. У, та ти що, прогнулась так прогнулася. Мостик, напевно, тяжкий був. Не знаю, як ти ще жива так лишилась, там прилягла відпочити, не годно було розігнутися просто. Чи що тут, блін? Ні, ну цього чуть-чуть, чуть-чуть так. Рука викривлена, ніби він просто приліг поспати, коротше. Так майже чітко прямо ліг. Опа.